Не тільки на теренах України, але й за її межами. Сучасне мистецтво довкілля цього разу об'єднало більше сотні професіоналів, які з'їхали з різних регіонів. 10 днів художники жили і творили в оточенні сіверської природи. Об'єкти, які народились завдяки ленд-арту, наповнили навколишній світ новим змістом. Разом з митцями в Могриці перебувала і наша знімальна група. До вашої уваги ексклюзивний репортаж з Могриці.
10 років тому сумські художники відкрили Тера Інкогніта – землю Могриці, яка і стала пристанищем для мистецького племені. Тут народився знаменитий ленд-арт. Вибір відбувся завдяки Ганні Гідорі, яка родом з цієї землі і добре пам'ятає, що її вперше сюди привів дід ще в п'ятирічному віці. За 10 років єднання могрицької землі з художниками природа та митці поріднились на довгі-довгі роки.
Я даже в этом году совершенно удивлена, потому что настолько много студенчества приехало, которых вообще не ожидали, кроме там вот мэтров и выпускников, которые тут выросли. Много приехало людей, которые просто об этом слышали и делают свои проекты довкілля. И это настолько удивительно. И самое удивительное, что, наверное, работает место и уже традиция.
На цих городищах, стверджують художники, витають душі наших предків, і тому творити тут особлива насолода.
Каждое место имеет свою душу. И вот это вот действительно очень интересно, потому что здесь, можно сказать, это место с богатой душой. Поэтому сколько раз мы даже пытались в процессе поменять место, и мы не смогли его поменять. Оно настолько притягивает, оно настолько интересно.
Могричани та керівництво Сумського району на чолі з головою районної ради Миколою Соловйом визнають ленд-арт уже як невід'ємну частину свого життя, а могрицький сільський голова взагалі почуває себе своїм серед художників.
Я, по суті, сам місцевий, значить, і дуже зачарований цю природу. Я повинен сказати, що не тільки я, а й ті люди, які сюди приїхали, вони теж зачаровані в нашу красу, в нашу щедру природу. І я думаю, що на сьогоднішній день вони всі будуть задоволені тим приїздом у далеке село Могриця для того, щоб подивитись, поспілкуватися з нашою природою, з нашими людьми і отримати задоволення.
Художники на цьогорічному симпозіумі «Могриця. Простір покордоння» почували себе як риба в воді. І, можливо, саме тому їх тотемні об'єкти народжувалися як гриби після дощу, просто і гармонічно.
Здесь время остановилось. Вот сколько не проходит в каких-то периодов, что-то меняется, кто-то там за что-то воюет, кто-то что-то делит. Здесь уже все наше, здесь ничего не надо делить, здесь все общее, и так хорошо.
Родзинкою ювілейного ленд-арту став перформанс в крейдяному кар'єрі від київського художника Олексія Малиха та художника із Запоріжжя Юрія Баранникова, які зуміли поєднати крейдяні гори, інопланетян і галактичне світло.
Надо смотреть на каждую травинку, на каждый камешек, как на объект, как на предмет искусства.
Находить радость везде. Вот поэтому проект вот сегодняшний — это тоже открой глаза, открой душу, посмотри, прекрасно рядом. Вот.
Розповісти про всі об'єкти, створені в Могриці, просто неможливо. Як стверджують самі художники, творча самореалізація в Могрицях завжди зашкалює, бо вона не має меж.
Це були всі новини на сьогодні. Залишайтесь телеканалом Відікон та будьте у курсі подій. До зустрічі! На 27 червня банк «Бігенергія» пропонує такий курс валют. Один американський долар – 5 гривень 2 копійки купівля, 5 гривень 4 копійки продаж. Євро – 6 гривень 74 копійки купівля, 6 гривень 79 копійок продаж. 10 російських рублів – 1 гривня 92 копійки, 1 гривня 95 копійок продаж.